Доброго дня, мої шановні підписники і гості каналу. Від мене вам смачний, дуже-дуже смачний пісний салат, але він ситний і він пасує до свят і в будь-які дні. А від вас, мої шановні, підписка, коментарі та рекомендації. Може, ви який-то рецепт посовітуєте, як на українській мові порекомендуєте. Для салату мені потрібно 2 штуки цибулі, 2 моркви, гриби заморожені 300 грам, в мене польські, можна шампіньйони, квасоля відварена, а можна одну банку готової вже покупної, 3-4 зубка чеснику, кріп, люба зелень, лимонний сік 1 столова ложка, сіль, перець, олія соняшникова або оливкова. Моркву натерла, цибульку покришила. Тепер на пательню і нехай вона на невеличкому вогні протушиться, щоб стала м'якенькою. Гриби покришила такими крупними слайсами і тепер нехай протушиться до готовності. 20 хвилин протушкувалися гриби, тепер часник викладу. Часничок. І нехай воно ще перчиком, сіль. І нехай ще 3 хвилинки протушкується з часником разом, а тоді охолоджувати буду. Тепер буду з'єднувати салат. Якщо варити квасолю, треба так варити, щоб шкірочка ця не, ну, розварена хорошо була. Якщо готова, консервована, то ще краще. Охолоджені гриби, морква з цибулею теж охолоджені.
Тепер я ще цибульки сюди зеленої накришила. Кріп у мене заморожений, воно краще, коли свіжий. І лимонний сік, столова ложка. Це все перемішувати. Я більш не додаю туди не олії, того що я смажила на оливковій олії. Солить, перчить за смаком. От такий чудовий пісний салат. Я ще в кінці приготування ще зубок часнику видавила свіжого. Саме на той даний піст, щоб набиратися здоров'я і позбавлятися від зайвих кілограмів. Підписуйтесь і готуйте разом зі мною. Готуйте, як я, готуйте краще за мене. Слава Україні!
Героям слава!
Дуже смачно!